Якщо ми говоримо про аналітичний бріф, в українській мові прижилася така англомовна калька, можна говорити коротка аналітична записка, але записка-записка, слово записка взагалі має таку, ну, трохи, можливо, негативну конотацію, щось таке, якась відписка, скоріше, ніж записка. Тому більшість аналітичних центрів в Україні послуговуються цим терміном – аналітичний бріф. А це, відповідно, документ менший за обсягом. Якщо говоримо про обсяг, об'єм, то це, ну, можливо, 2-3 тисячі слів, можливо, трохи менше, можливо, трохи більше. Відповідно, аналітичний бріф розглядає вужчу проблему порівняно з аналітичним дослідженням і може бути або частиною великого дослідження, скажімо, якщо ми говоримо про те дослідження, яке я показала вам щойно, безпекові моделі для України, то кожен окремий розділ міг би стати основою для аналітичного бріфу. Або це може бути самостійна робота безвідносно іншого великого дослідження. Приклад, який я вам хотіла показати, це останній на момент запису аналітичний бріф Центру «Нова Європа» на тему розвитку партнерства України і НАТО після отримання, після набуття Україною статусу партнера посилених можливостей. Тобто тут немає, скажімо, такої великої всеосяжної проблеми, наприклад, яким чином Україна могла би розвивати партнерство з НАТО. І ми тоді будемо перераховувати варіанти політики, це буде набуття членства в НАТО, отримання сюди ж плану дій щодо членства, скажімо, дотримання статус-кво, взагалі згортання відносин. Оце була би тема для великого дослідження. Якщо ми маємо такий більш вузький фокус, тобто щось відбулася якась в відносинах динаміка, як ця динаміка минулого задає динаміку майбутнього, що з цього випливає, з цього одного конкретного кроку набуття Україною статусу партнера посилених можливостей. І така тема стає основою для policy brief як самостійного жанру. Наступний жанр, з яким хотіла би вас познайомити, це жанр мемо. Оскільки слово мемо взагалі може позначати також дуже різні формати, це, можливо, для когось також записка, написана від руки, можливо, це нотатник, то мені здається, що в українському контексті треба до нього трошечки звикнути, але я би рада до нього звикати, по-перше, а по-друге, головне звикати до його змісту. Тому що мемо – це, по суті, перелік рекомендацій, які є настільки стислими і настільки практичними, що це найпридатніший варіант для проведення публічного заходу поруч з іншими вашими формами, жанрами, які ви поширюєте. Так, це очевидний такий дороговказ, який не потрібно шукати десь в кінці вашої записки чи на початку. Це, от, власне, те, що найголовніше ви хочете в вашому дослідженні, яким чином закликати до дії. Це те, що дуже легко передавати тим, хто відповідає за прийняття рішень. Ви просто, умовно кажучи, зустрічаєтеся на каву чи проводите робочу зустріч, і оце мемо – це такий один аркуш, на якому розписано всі рекомендації, які ви надаєте з того чи іншого питання. І в ідеалі, якщо це мемо, яке відповідає на таку гарячу тему, гарячий запит, скажімо, на момент запису, напевно, гарячий запит був би, яким чином Україні продовжувати карантин чи не продовжувати, починаючи з вересня. От організація, яка видає мемо на таку тему, має великі шанси того, що це мемо стане вірусним, його будуть поширювати, репостити в соцмережах, і воно знайде свого читача дуже легко, тому що пропонує план дій на гарячу проблему. Мемо, яке ви бачите на екрані, це також з нашого міжнародного досвіду, мемо про те, як Україні взаємодіяти з Німеччиною, яке було підготовлено після зміни влади в Німеччині. Конкретні рекомендації з цього мему, як вони взагалі виглядають, я покажу в своїй другій лекції цього курсу про те, як писати. Нарешті інфографіка. Інфографіка – це також аналітичний жанр. Постараюся вас переконати в цьому, якщо ви сумніваєтеся. Справа в тому, що це є не просто викладення, скажімо, статистичних даних, гарно оформлена таблиця, яка могла би бути на сторінці будь-якої статистичної служби. Це є приховане повідомлення, яке стоїть, яке втілене у цифрах і картинках, і якомусь, можливо, мінімальному тексті для того, щоб закликати до дії. Зараз покажу вам приклади різних інфографік, але перед цим скажу, що також для створення інфографіки потрібне, як правило, досить ґрунтовне дослідження, збір даних, аналіз даних і викладення цих даних таким чином, щоб не читаючи текст, а дивлячись на картинку, читач міг одразу, перепрошую за каламбур, считати ваше повідомлення, ваш заклик до дії. Тому тут така дуже філігранна робота аналітика і дизайнера, і, безумовно, інфографіка для мене, як для тренерки, для нас, як для команди Центру «Нова Європа», належить до аналітичних жанрів. Один з прикладів – це є інфографіка, яку Центр «Нова Європа» готує щороку і оновлює щодо російсько-українського конфлікту, його динаміки і перебігу в контексті того, що він взагалі відбувається, триває і, на жаль, щороку приносить нові і нові жертви. От ви можете бачити тут декілька цифр щодо поранених, щодо кількості поранених, щодо кількості загиблих. Цю інфографіку ми, як правило, поширюємо на річницю підписання комплексу заходів у лютому кожного року серед закордонних аудиторій, для того, щоб показувати, що те, що відбувається на сході України, це не є заморожений конфлікт, війна триває, забирає людське життя, і тому ми розраховуємо на підтримку західних партнерів у протистоянні російській агресії. Інший приклад, який був розроблений організацією, такою феміністичною правозахисною організацією ЮРФЕМ, аналітичним центром щодо гендерних аспектів оплати праці. Можете побачити, можете зупинити зараз екран, зупинити відео і роздивитися її краще. Тут йдеться про таке, я би сказала, дослідження в картинці. Тобто, з одного боку, про дисбаланс в оплаті праці чоловіків і жінок, такий, який він існує, а з іншого боку, яким чином можна розв'язати це питання за допомогою конкретних змін в українському законодавстві, навіть конкретного проекту закону. Можливо, і така інфографіка, більш навантажена текстово, але однаково більш, скажімо так, дружня до читача, ніж якби те, що ви бачите, було просто написано суцільним текстом. Останній приклад – це приклад з також досвіду Центру «Нова Європа» про те, наскільки санкції проти Російської Федерації насправді не шкодять Європейському Союзу. Ми спробували це обрахувати, рахували самостійно, цих даних були сирі дані, так звані, не було готових розрахунків. Ми збирали, рахували і визначили, що от для кожного громадянина ЄС на рік санкції коштують як 3 чашки кави, 10 євро. Поширювали також цю інфографіку, власне, з тою самою метою, про яку вже говорила, для збереження підтримки західних партнерів і розуміння того, що санкції насправді не б'ють по економіці Європейського Союзу, так як про це, можливо, хтось говорить чи намагається довести.